Вітаю, дорогі малята! Запрошую вас у подорож на найбільший острів на Дніпрі – острів Хортиця. Цей острів розташований поблизу сучасного міста Запоріжжя. Тут можна побачити світ таким, яким він був за часів козацтва. На острові жили люди, які називали себе козаками. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народ, щасливу долю. Саме на острові Хортиця побудована перша козацька фортеця – Запорозька Січ. Запорозька, тому що розташована за порогами Дніпра. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з дозорними баштами і дерев'яним частоколом. Посередині Січі знаходився майдан, у центрі якого розташована церква Святої Покрови. На цьому майдані відбувалися козацькі ради, на яких вирішувалися питання козацького життя, проводилися військові навчання та різноманітні свята. Воїни великі, дужі, та й до танців не байдужі. Як зачує десь гопак, вприсяд пуститься козак. І на конях залюбки скачуть наші козаки. А ще козаки дуже швидко плавали по Дніпру на своїх чайках. Це човен, видовбаний з верби або липи, борта якого були обшиті дошками. На території Січі знаходилися курінні – великі просторі будинки, в яких жили козаки. Тут вони відпочивали після боїв і готували їжу у великих мідних котлах. Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні солдати військові стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. І ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу.